Три роки я не прибираю котячі лотки і дуже щаслива. Подивіться, наша апочка, звізда наша, <laughs> наша модель. Зірочка наша любима. Така ніжна кішечка, і ось вона м- сходила декілька разів, їй вдалося на газончик, і вже вона щось крутить носиком, то я її думаю, щось вона бігає, бігає по хаті, щось придивляється, думаю, йду я з нею на лоточок. Он вона, ну, знає, що біля мене, то мусить примоститися, поки туди-сюди бігає. Зараз вам покажу, як він змивається. У нас будинок орендований, тому ми так привчили, щоб на газоні котики не ходять. Тобто ця етап привчання вже пройшла в будинку і ще лишається на газоні, щоб вони не ходили нам на травичку. А знали, що туалет є тут або на вулиці також є у нас такий лоточок. От. Тому що будинок орендований. Ну і в принципі я сама не люблю, коли котами пахне в дворі. Так? Я хочу посидіти під виноградом, попити чай, а не нюхати котячі запахи. Тому цей помічник, девайс – це реально спасіння для всіх власників котиків. От, вона трохи погребеться, ну, взагалі гребеться вона декілька секунд, вона знає, що за нею змиється, і спокійно собі йде. От, ну і що в мене зараз тут виключений він в ручному режимі. Зараз я нажму кнопочку, молодець, киця, електронного змивання. І цей. Бачите, і включаю вже саме, ну, спочатку електрику включаю кнопочку, потім вже саме змивання. І ось воно запустилося, киська собі може йти далі гуляти. От, проконтролює процес, чи все добре. <laughs> Як там водичка напускається. От, ну, воно саме змиє прямо в каналізацію. І всі щасливі. Ось так ось все відбувається, бачите? Спочатку наповнює.